Полтавщина ввійшла до п'ятірки пілотних областей, де партнером у підготовці плану реалізації стратегії розвитку області став проект Є С «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Його експерти порівнюють, як розробляли стратегію розвитку до дві тисячі п'ятнадцятого року і що змінилося нині. Раніше це був закритий процес, і широка громадськість найчастіше навіть не знала про такі програми. Та й саме планування стратегій включало лише перелік цілей без обрахунку затрат на реалізацію. Тобто це було на папері для звіту уряду. Результат такої роботи був лише один – танув бюджет регіонального розвитку.
Це збільшує шанс залучення інвестора зовні, навіть приватного.
Нині ж, стверджують експерти, процес розробки стратегії відкритий. Більше того, успіх проекту залежить від широкої ініціативи, і хто бере більшу відповідальність, матиме більший ресурс.
Кожен проєкт і проєктна заявка, яка повинна бути заповнена ініціатором проєкту, повинна містити дуже чіткі індикатори результативності цього проєкту. На що потрачені кошти. Базовий індикатор такий, у нас там умовно нуль робочих місць в цій царині, буде створено п'ять, десять, сто робочих місць або якийсь інший індикатор.
На Полтавщині із ста проєктів група регіональних експертів відібрала майже сімдесят, які включили до плану реалізації стратегії.
Колишнього наркодиспансеру безробіття, низька зайнятість і відсутність кадрів.
Зазначені проекти стосуються різних областей. Це і створення ефективної системи самоврядування та соціальної активності населення, співробітництва територіальних громад та формування деяких механізмів мобілізації мешканців до вирішення місцевих проблем, що сприятиме більш якісному та ефективному використанню наявних ресурсів. Важливим напрямком реалізації проєктів є розвиток інноваційного та конкурентного виробничого сектору, зміцнення малого та середнього підприємництва, реалізація туристичного потенціалу регіону, покращення здоров'я та продовження тривалості активного періоду життя людини, забезпечення енергобезпеки, формування енергоефективності громадського, аграрного та промислового секторів.
План заходів, який розроблений у нас, і те, що він побудований якраз на запровадженні проєктного підходу, це дуже і дуже великий позитив. Наскільки мені відомо, наскільки говорить практика і наукові розробки, якраз проєктні підходи, вони використовуються фактично і в європейському співтоваристві, і скрізь у світі, коли формується регіональна політика і взагалі коли формується відповідна соціально-економічна програма розвитку тієї чи іншої території.
Після всіх обговорень план реалізації стратегії на дві тисячі п'ятнадцятий — сімнадцятий роки внесуть на розгляд чергового пленарного засідання обласної ради. Цього року на реалізацію плану з державного бюджету виділять понад вісімдесят один мільйон гривень, підрахували експерти.
Дякую. Я, я пропоную.